Так, приїхали Passat, дивіться. Тут є по капоту прим'ятості. А чого капот м'ятий, не знаєте? Ну, мається на увазі такі продавленості.
Ну, ремонтували, мабуть.
Ні, ну, можливо, ну, всякі ситуації буває, виштовхують зимою, в капот упираються, потім залишаються такі.
Мабуть, так ремонтували.
Угу. Ну, не знаю. Так. Бампер вискочив. Вискочив. Так. По фарі це притерлись, да? Щось і лак облазить. Чи її лакували? Фара не оригінал, тук. Так. Так, крило фарбувалось. Ага. Такі. А, чи це воду ви протерли, можливо, трошки.
Крило мінялося.
Ні, та, та я розумію, просто на ньому такі розводи, ніби вода проте, протирали воду. Так, лобове скло рідне. А, тут є тріщина, оце зарем-, засверлено. І там погано видно, але отак от вона йде. Так. М-м- е, не знаю, тут ще щось має бути. Вон як з того боку такий от пластик. Ось наразі його немає. Капот. Є нюанси. Решітка не оригінал, тому вже хром сходить. Тут теж є царапка. Це в нас пожовтіло. Це в нас виглядає нормально. Так. Значок Volkswagen. Щось там його приклеювали, але не облазить. Так, тут хром теж не оригінал. Так, ця фара, бачу, теж тук. І щось з нею та ж сама ситуація. По лаку він трошки поліз. По зазору тут непогано. Капоти, крило фарбовані. Ну і так. Тут навіть гравірування є.
Так, двадцять два нуль три. По даху у нас люк. Є такі смужки. Я думаю, вони поліруванням уйдуть, зникнуть, уберуться. Да, от я їх мочу. Але тим не менше, вони менше стають. Ось там теж є. Граду немає. Машинка не тонована, скло дванадцятий рік, тут чомусь пластик так себе веде. дванадцятий рік, дванадцятий рік. Така дрібна царапка, є такий тичок. Так. М, а, поріжки зам'яті. Отут є зам'яття і там є зам'яття. Так, гума Bridgestone Blizzak, дійсно свіжа. Диски цілі. двадцятого року гума. Ну, я би не сказав, що прям нова. Тут були нюанси. Крилом дверку трошки пошкоджило, зеркало тримається, є там смужка. Вітровички наклеєні. Диски нормальні, гальмівні в нормі. Колодочок ще достатньо багато. Так. Тут у нас по гальмам є невеличкий буртик пів міліметра, колодочки свіжі. Так, бампер сидить гарно, зазор нормальний. Не знаю, що це таке, десь щось придавили. Дрібні такі штучки. Так. Парктроніків немає. Камери немає. Рижики є. Непоганий. Щось було по бамперу, десь його піджали. Достає кришки багажника. Ось. Зазор. Зазор. Щось із цими буквами сел. Це, мабуть, хтось чи вкрав їх. Ну, це не оригінальні букви сел. Не знаю, для чого їх шльопнули туди. Так, тут хром трошки, видно, піддавлювали бампер. Тут трошки там тріснули, прогнутий. Бампер сидить по зазору.
Такі дрібні царапки, ну це поліруванням береться при бажанні. Диски цілі без бордюрки. Що машина трошки подстає. дванадцятий рік. З цієї проекції вм'ятин немає. Є знову ж таки царапки, чи це хтось сніг так чистив, не знаю. Люк стоїть нормально. Сколів по козирку немає, ну. Так, дверку це я відкривав, не дозакрив. Все нормально по зазору. Так, по порогу. Так, ніби рівний, але он там, бачите, є питання посередині. А тут щось лізе ржавчина. Щось тут робилось, бо якийсь колір дивний, поріг робився. Тут шпаклівка по дверях лізе. О, царапина по хрому. Ось. Поріг робився, фарбування інше. Ну там такі дрібниці. Так. Капот. Якісь сколи є. В принципі, зовні все. Так, міряємо по кузову. Дах дев'яносто дев'ять, сто, сто тринадцять, сто дванадцять. Капот дев'яносто три. Є там м'ятинки. сто сорок дев'ять щось показало. дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять. Ну, просто фарбований новий капот. Шпаклівки немає. дев'яносто три. Крило ліве водійське двісті сімдесят дев'ять, триста тридцять три, дев'яносто шість, десь двісті тридцять. Видно тут такі від наждачки сліди. О, показалось. двісті чотири, триста, триста вісімнадцять, двісті одинадцять, сто, дверка дев'яносто два, дев'яносто два, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, є скольчики, дев'яносто вісім, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, кришка багажника сто, сто вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто п'ять, то воно не фарбовано, але чомусь так себе ото веде. Що жуки стріляють. дев'яносто вісім, праве крило сто шістдесят два, сто п'ятдесят чотири фарбоване, сто тридцять вісім, сто вісімнадцять, сто тридцять сім, сто сорок дев'ять, сто тридцять, що там з ним було, сто тридцять вісім, сто тридцять чотири права дверка, сто двадцять дев'ять, сто тридцять п'ять, п'ятсот дев'яносто шість, п'ятсот шістдесят дев'ять, точніше, тисяча триста, тисяча п'ятсот, ну тут весело, триста, чотириста, двісті, триста двадцять п'ять, сто п'ятдесят дев'ять, так, передня права дверка, сто шістдесят дев'ять, триста сорок, понизу де шпаклівка полопалась, дев'ятсот, двісті сімдесят, сто вісімдесят сім, двісті двадцять сім, сто сорок п'ять, сто сімдесят п'ять, сто п'ятдесят, стійка лобового, сто тридцять два, сто двадцять дев'ять, дев'яносто п'ять, сто дев'яносто вісім, сто двадцять три, сто тридцять поріжок, сто сімдесят п'ять фарбований, двісті дванадцять, сімсот сімдесят шість, тисяча. Там внизу барашок, я там навіть не міряю, там де ото. Тут страшно. Тисячу зверху. сто вісімдесят. сто шістдесят п'ять крило переднє праве, сто тридцять три. Воно мінялося. Нове, мабуть, фарбоване. сто сорок вісім. Проєм передній правий. шістдесят два завод, сам проєм. п'ятдесят дев'ять, шістдесят п'ять. Дверці, до речі, задня ліва крутилась. Там погано видно, але є зазубрини. Тут ніби не бачу, але широко двері не можу відкрити. Так. Проєм шістдесят, п'ятдесят дев'ять. Проєм цілий. шістдесят один, там навіть петля крутилась. Той гвинт. Погано видно. Ну, петля відкручувалась. Так. Салон. Так. Тут є нюанс. Так, ніби все добре, решта. Поріжок не пошорханий, не потертий. Є царапки не без того. Шостий місяць дванадцятого року. Тут є такі тюнінги. Так. Шкіра себе трошки веде так. Тут щось на зразок алькантари. Так. А що це з кермом таке сталося? Вони, як правило, по триста тисяч ходять. Нічого їм не стається. Так. сто тридцять намальовано. Тут потріскалось. Підлокітник живий. Тут нормально. Ручка трошки покоцана. Навігація, двохзонний клімат, підігрів сидінь, кнопка старт-стоп, куча заглушок. Так. Круїз-контроль. Підтерлися. Так, люк. Тут то просто бруд. Ніби стеля нормальна. Ремінь безпеки дві тисячі дванадцять нуль шість там працює.
Так, тут порядок. Проєм не покоцаний. Карманчик там щось лежало, трошки відтягнувся. Тут тунельчик пустий. Стелю там можна почистити. Тут якісь складочки. Не знаю чому. А чи вона не перетягувалась? Треба подивитися подушки. Це то з-під капота, я так розумію, уголок. Підлокітник, лючок. Сидіння тут, в принципі, помите, але так зауважень немає. Так, багажник. Що це таке, не знаю. Це де бампер торкався. Цікаво, що кришка не відкручувалась, виглядає так. Виглядає так, що вона не розбиралась. Особливо, що вона рідна. Тут те ж саме. Багажник такий от значно великий. Тут балон у нас. Там сухо. Якихось пошкоджень ремонтів особливо нема. А запаска є, в принципі, не знаєте? Є. Тут є запотівання, кілька царапинок. Так. Так, тут усе добре. Це царапинка. Поріжки живі. Ну, таксі не таксі, бо тут поріг не закоцаний. Сидіння ціле. Тому навряд чи.
Так. Ого. Тут, тут так. Так. Поріжки знову ж таки живі. Але оця, оця історія фарбувалась нижня. Сидіння є тріщинки, так, ціленьке. Шкіра, алькантара. Ну, не зовсім алькантара. Бардачок не розідраний. Трошки. О, я полагодив зазор. Це можна чиститися. Дах звідси нормальний. Не знаю, подушку не буду там відривати при людині. Так, відкрили капот. Не знаю чому ці саблі нібито й оригінал, але щось вони так поржавіли сильно обидві. В принципі, на швидкість не впливає. Ось. Та й не видно їх, але крила мінялися. Оригінал чи ні, сказати поки що не можу. Чесно кажучи, схожі на оригінал, досить штампи рівненькі. І вони, до речі, різні крила. Тобто щось із них оригінал, я думаю, той водійський оригінал, а це мінялося. Ні. Якось так думається. Ось. Номер основний, він-код. Петлі капота крутились. Капот крутився, зрозуміло. Фари у нас тут таке відчуття, що вона це штук, не оригінал, тобто вони не нові. Уже були ремонт якийсь, значить. Або не нові ставилися з ремонтами. Не знаю, яка там ситуація, але вони вже ремонтувались. Так, охолоджуюча рідина чиста. Таке запотівання схоже на масляну, на масляне запотівання схоже на клапанну кришку. Так, моторчик там типа сухий. Машинка, до речі, холодна. Ось. Так, що тут у нас? Тут куча проводів, так воно брудненько.
Тут воно має стояти вище. От сюди воно має дивитися, оця вся історія. Так. Мастило, о, моторчик два і п'ять. Під максимум мастило чисте, до речі, мастило, в принципі, на газу воно завжди чисте. Так. Акумулятор. Блок управління по газу, якщо що, такі. Нема в мене сил відкрити. Ага. Тут іде повітряний фільтр в оцій кришці. Тому якби. Так, правою рукою дуже відкрити. Ну, якось так. Так, капот у нас не оригінал, немає герметика. Ну, але, скажімо так, могло бути і гірше. Треба було його положити, бо вже починає рижіти. Особливо тут. Так. І якось так, в принципі, тут ніби зібрано, там якісь є нюанси. Ну, решітка не оригінал. Бампер важко сказати. Запустив двигун. В принципі, працює досить тихо. А тут таке відчуття, що фари вже ремонтували. Ви ж їх новими, мабуть, купували. І тут ось є тріщина.
Фари я не купував.
Ага. Тобто.
Вона була до мене відремонтована.
А, я зрозумів, готову брали. Так, брали готово. На приборці помилок немає. Ось. Я думаю, що це пар. Ну, або запаху неприємного немає.